Тапочки зима осінь сорту крем. Ціна 7 євро за кілограм, лотку знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цих таких чудесних, прикольних. Дивіться, які вони цікаві тапочки. Новесенькі, бачите, з етикеточкою. Розмір 42, 43. Можуть бути чоловічі, так і жіночі на велику ніжку. Це є мікс, тут знаходяться чоловічі, жіночі тапулечки і також дитячі. Дивіться, які класні слоники. Теж вони йдуть розмір 36, 37. Можуть бути як на жіночу ніжку, так і на дитячу, підліткову. Ось такі класні теж, дивіться, які вони гарний колір. Ось така моделька. Наступна ось така теж жіноча. Сині такі тапулечки, розмір 38. Ось так вони виглядають. Наступна моделька теж дуже цікава. Такі рожеві. Бачите, розмір теж, напевно, 6, 7. Ось так виглядає. Ще бачимо ось такі. Бачите, з такою прорезиненою підошвою. Жіноча моделька, розмір. Не бачу, напевно, теж 7-8. Ще ось такі бачимо. Класні велюрові. 39 розмір. Ось такі, бачите. Ось так вони виглядають. Наступні ось такі 39-го. Теж жіноча моделька. Ще у нас попадаються ось такі сині, м'ягесенькі. 30-й, 31-й. Дитяча моделька. Вони можуть бути в садочок, як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступна модель ось така. Теж дитяча, 25 розмір. Ще бачимо ось таку Marvel, теж 29-й. Так виглядають. Наступне ось така чоловіча моделька. Такі м'ягесенькі. Ось так вони виглядають. Ще бачимо ось такі жіночі. Наступна моделька ось така чоловіча, шкіряна, 43-го розміру. Ось тут, бачите, дуже гарні. Стильна така. Наступна жіноча, хатні такі, 39-го розміру. Ще ось такі бачимо тапулечки, 38 39. Досить тепленькі. Наступні. Ось такі м'ягесенькі, теж жіноча моделечка. Ще бачимо знову ж таки жіночі. Дуже класних, багато модельок. Різні модельки, різні розміри. Ось такі бордові.
Ще знову ж таки ось такі м'ягесенькі. Бачите, є штучка така на п'ятку, пасочок. Наступна моделька ось така, 40 розмір, шкіряна. Наступна 32-й, дитячий, для хлопчика. Наступна моделька ось така, м'ягесенькі. Ще бачимо ось такі жіночі, малесенький розмір 36-й. Наступна ось така моделька, теж 36 розмір, жіноча моделечка. Наступні ось такі чоловічі 43-го, сірого кольору. Ось так вони виглядають. Наступні ось такі теплесенькі тапулечки, теж маленький розмір. Ще ось такі бачимо жіночу модель. Наступні ось такі тапочки, теж м'ягесенькі, легесенькі. Наступні рожеві, 36 розміру, дивіться, які гарні. Можуть бути як жіночі, так і для діток, підлітків. Наступні такі на дівчинку, 24-25 розмір. Знову ж таки, ось такі біленькі, легесенькі. Наступна модель. Міньйончики для хлопчика, 27 розмір. Ось такі підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. Дівчинки малесенькі, тепленькі. Ще ось таку модельку маємо жіночу. Ось такий 41-й, тапульки голубесенькі. Ще ось такі малесенькі, 18 розмір для дівчинки. Наступна моделька ось такі тапулечки. Теж підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. 24 розмір, прорезинена підошва. Ось такі ще бачимо, новенькі запаковані. Наступні, знову ж таки, для діток, садочок, 20 розмір. Наступна моделька ось така сірого кольору, теж новесенький, пише 7-8, 37, 38 розмір. Ще ось такі дитячі, класні в'язані, цікава моделька. Наступна ось такі, бачимо.
Ще є рожеві, 22 розмір на дівчинку. Наступне ось такі жіноча моделька 38 розміру. Знову ж таки дитячі, 32. Легесенькі такі червоного кольору. Ось такі. Теж гарні тапулечки 37 розміру. Жіноча моделька. Наступне ось такі ще тапочки 41-го, теж жіноча моделька. І остання модель ось такі шкіряні утеплені тапочки. Жіноча моделька, 40 розмір. Це є тапочки сорту крем. Ціна 7 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся.